Друзі, вітаю на каналі! З кожним днем стає все холодніше, діло йде до зими. В принципі, незрозуміло, якою буде ця зима в усіх сенсах цього слова. І в мене є рішення, яке допоможе легше її пережити, ну і всі наступні зими також. Це дуже крута і, на мою думку, актуальна на сьогоднішній день штука. Це пічка-буржуйка, але не просто пічка-буржуйка, а саме конструктивно, ідеально виконана, на мою думку. Зараз хочу провести розпаковку і огляд, і після цього розповім, де і за скільки таку можна придбати. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам свого каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів і вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео, тож продовжуйте в тому ж дусі. Я, в свою чергу, буду старатись більше знімати корисного та цікавого контенту. І хотів би наголосити, як завжди, що абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. І зараз хотів би е, показати саму буржуйку, де я її буду встановлювати. А, он, до речі, в гаражі вже одна буржуйка є, але вона така зроблена на скору руку. Дуже потрібно було грітися, коли дах накривали. Було холодно. Ну, на скору руку зроблено. А зараз я хотів би встановити е, нову буржуйку в місці, де я проводжу багато часу. Це моє робоче місце, офіс, так би мовити. Ось сама буржуйка. Ось в двох словах коротенько покажу свій офіс. Мабуть, ви ще не бачили. Ось одне робоче місце, ось друге. Ну і це все такий міні-склад запчастин. До речі, кого цікавить, багато чого є на е, мотоцикли радянського виробництва, раритетні мотоцикли. Ну, ось так це виглядає. Е, так, зараз хотів би е, показати, де я її хочу встановити. Місця тут замало. Ось тут, на мою думку, буде раціонально її встановити. І не знаю, як робити з, із склом і куди виводити димохід. Ось, наче близько біля деревини. Можливо, просто одну, ну, бляху таку встановити, в ній вирізати отвір і через неї вивести димохід. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. І зараз одягну камеру на голову і вже детально все це покажу, розпакую. Почнемо розпаковку. Хотів би також відзначити, що пічка приїжджає в такій заводській упаковці, тобто не потрібно переплачувати на пошті за пакування. Так.
Розпаковуємо стрейч. Ой, я, мабуть, скористуюсь ножиком, щоб пришвидшити ці процеси. Мені вже хочеться подивитись на неї. І вам також пошвидше показати, щоб не затягувати з відео. А, до речі, хочу ближчим часом зробити в цьому своєму офісі автономне освітлення. У мене є один варіант дуже ефективного автономного освітлення. А, я ту лампочку навіть назвав лампочка Русланича. <laughs> Кому цікаво, пишіть в коментарях, зніму про це відео, якщо дійсно ця інформація когось цікавить. Так. Розпаковочка. Та ось так. Не буду гратись. Ось. Стрейч зрізаємо. Дуже давно хотів зробити ідеальну буржуйку. Продумував, придумав класний варіант, щоб і конвекція була, і конфорка. Ну, взагалі, щоб була зручна і максимально ефективна. А, навіть матеріал був купив, але, якщо чесно, так руки і не дійшли до того. А ось саме той варіант, який я думав, тільки в заводському виконанні. А, в принципі, хтось скаже, що простіше зробити самому. Та воно то і так, можна зробити без проблем. Але, по-перше, якщо врахувати всі затрати на матеріал, на розхідники, це ті ж самі електроди і круги до болгарки, і час свій, за який міг би заробити грошей, то, мабуть, ну, на мою думку, знову ж таки, от особисто я вирішив піти трошки легшим шляхом. Так, розпаковуємо картон.
А я, в принципі, ось розірву. І ось з'являється така краса. Мені вже вона дуже подобається. Картон залишу, мені ще згодиться. Як то кажуть, в господарстві все знадобиться. Чи згодиться. <laughs> У мене все йде в діло. І стрейч цей також викидати не буду. Так. Ще на ніжках гарненько запаковано. Вже повністю розпакую, тоді проведу огляд. Без ножика, мабуть, ніяк. Але й пошкребти не хочеться. Ну, то вже нюанси, то потім. Так. Ну, практично розпаковку можна вважати закінченою, скажімо так. Так. Ось такий має вигляд. Солідно, шикарно. Ну, вже звільню ці ніжки і продовжимо огляд. Так. Відразу, щоб воно мені не заважало, я перфекціоніст, відкладу в бік. Так. Почнемо огляд. Ось такий вигляд має пічка. Ось це конвекція. Це про те, що я вам казав. Тобто холодне повітря заходить і вже гаряче вилітає, ну якби циркулює. Це збільшує ка пе де. Так, зручна ручка, дві ручки зручні. Ось тут ще картон. Так. Тут в нас ось така задвижка. Хм. Конфорка. Десь там ще є всередині до неї елементи. Дуже добротно виконано. Ось піддувайло. Ось, до речі, прикольний такий момент. Ось можна таким чином регулювати.
Хм. Круто. Конфорка. Все в заводському виконанні. Дуже мені от подобається. Саме не самопал, а ну, дійсно достойний варіант, я вважаю, на мою думку. Пишіть, як вважаєте, що краще, заводська чи зробити самому? І скільки приблизно буде коштувати зробити самому? От напишіть свою думку. Ось такий збірник для попелу. Потрібно припідняти. А, ні, просто так фіксується. Ось так. Так. Дверця. Без люфтів взагалі. Дуже якісно, як на мене, виконана. Так. Ось чому я казав, що конструктивно, на мою думку, ідеально виконано, тому що, ну, по-перше, конвекція, як я й казав, конфорка. І ще ось ця камера, я не знаю, як це правильно називається, е- чи для піролізних газів, чи то я неправильно кажу, виправте мене, якщо е, я не правий. Але, ну, це збільшує ка пе де. Е, і також е, пічка з металу чотири міліметри. Це шикарна товщина, це довговічність. Ну, хто щось про це знає, обов'язково пишіть в коментарях, самому буде цікаво. Що то за штука в мене в господарстві з'явилась. Ще з цієї сторони покажу. Ну, досить достойний має вигляд. Мені дуже подобається. Буду встановлювати, в майбутньому покажу, як працює. О, до речі, ось з цього ракурсу. Ну, ось якось так.
Розпаковку та огляд провів. Перше враження у мене склалось дуже хороше про цю пічку. Я не знаю, як буде на практиці, але чомусь впевнений, що вона дійсно буде добре служити. Кому цікаво, як буде далі вона працювати на практиці, пишіть, буду також знімати. І, в принципі, будь ласка, пишіть, про що знімати. Про ремонт свого будинку, агротема, садок, ось такі розпаковки, що з'являються в мене в господарстві. От що саме цікавить моїх глядачів, будь ласка, рекомендуйте мені, щоб я знав, про що знімати. Нарешті хочу підбити підсумки. Пічка заводського виконання, довговічність за рахунок чотири міліметри металу, дуже зручна за рахунок отаких моментів, цих задвижок, дуже зручно керувати. Конструктивно є конвекція, є ота перегородка для тих піролізних газів, якщо то я правильно розумію. І важливо в наш час, на сьогоднішній день, конфорка для приготування їжі. Оце все дуже круто, як на мене. І вигляд. Хороший вигляд, заводське виконання, компактна. Ну, як на мене, дуже класна річ. А, вага. Вага десь чи сорок п'ять до п'ятдесяти кілограм, грубо кажучи, я не пам'ятаю точно. А, де взяти? В описі під відео залишу контакти, оскільки там їх кількість обмежена. Якщо в описі буде написано, що вже немає, ну то вже немає. А поки залишу контакти, де можна придбати. І по ціні, а на сьогоднішній день така пічка коштує сім з половиною тисяч гривень. Але для всіх підписників мого каналу є, так би мовити, акція, знижка п'ятсот гривень, тобто сім тисяч гривень. Ну це на сьогоднішній день. Всі деталі, якщо що, я буду писати в описі під відео. І, як завжди, хотів би подякувати всім за перегляд. Пишіть, про що знімати, пишіть, що думаєте про цю пічку. Ставте вподобайки, пишіть, в принципі, будь-які коментарі, дивіться інші мої відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!